Вітаю! В цьому відеопоясненні я покажу, як виконувати домашнє завдання. Ось воно в нас все, створення проєкту, задача 2. Ну, для створення у нас з вами тестів для цієї задачі, а давайте я ще раз нагадаю, що це за задача. Це визначити середнє арифметичне додатніх значень елементів одновимірного масиву з 10 дійсних чисел. Отже, в нас є масив дійсних, 10 дійсних чисел, і нам треба знайти з вами середнє арифметичне, але тільки додатніх чисел. Отже, коли ви будете створювати тест, а я ось тут в презентації попередньо пояснювала, що він може, але ще раз давайте розглянемо, що він з себе представляє. А це що нам дано? Нам дано з вами 10 дійсних чисел. Зрозуміло, що ви тут можете і від'ємні числа допускаються, і, як ми кажемо, дійсне або дробове з математики. Отже, ось вони ці числа. Ну, я взяла тут такий простенький тест, зрозуміло, ось у мене 1, 2, 3, 4, 5 – це додатні числа, далі тут йдуть від'ємні 0. Отже, якщо рахувати середнє арифметичне додатніх, то ми повинні, тест це ми самі вручну з вами, що нам дано, і самі підраховуємо з нашого, що ми повинні отримати. А потім уже, коли запустимо проєкт на виконання, перевіряємо, так це чи ні, тому що ми можемо з вами, да, програма не дасть помилок, але буде працювати неправильно. Тобто ми десь в алгоритмі допустили помилку. Тому ось це один тест, тут буде 3. Чому? Тому що якщо 1 плюс 2 плюс 3 плюс 4 плюс 5, це буде 15. А 15 розділити на 5, тому що таких 5 у нас додатніх елементів, це буде 3. Отже, середнє арифметичне додатніх чисел тут 3. А другий тест, і ви теж обов'язково такий продумайте тест, який дає нам що? Те, щоб були від'ємні нулю, тобто не було додатніх чисел. От я взяла, тут придумала інші числа, є 0, мінус і так далі. Тут результат повинен бути додатніх елементів в масиві нема. Це теж обов'язково треба перевіряти, тому що ми з вами там включаємо команди розгалуження в програму і так далі. Отже, тести ви в онлайн-документі додасте, це одне із завдань. А друге завдання – це вже ми з вами створюємо цей проєкт. Ну, для початку давайте задаємо, це нам треба розмістити наші компоненти, які нам потрібні.
Ну, далі вже створити саму програму. Тут ми її розбирали в теорії. Ну, тепер я почну з того, що я зараз завантажила Lazarus, тобто на виконання. <clears throat> Так, проминула. Ось ми завантажуємо наш Lazarus. У нас тут багатенько чого є. А перелік при інсталяції ми в самий верхній з вами завантажуємо. А тут натискаємо кнопку Start ID. Давайте я згорну презентацію, щоб вона нам тут не заважала переглядати. А ну, давайте і це вікно згорнемо. Ось таким чином. Ось у нас з вами є, але тут вона, тут у мене вже готовий проєкт, <coughs> але давайте я все ж таки почну спочатку. І ви, якщо ви ж знаєте, що коли ми таким чином завантажуємо, то вона відкриває нам, і вона його зберігає автоматично, це останній проєкт, який ми робили. Тому я заходжу в Project, ось у мене в меню, вибираю New, ну, кого на російській, тому новий проєкт ви вибираєте, і ОК. Так, я хочу новий. Ось вона мені якби створила все в мене чистенько, нема ніякого проєкту. І що я починаю? Мені треба створити форму. На формі ми з вами розглянули, що нам потрібно розмістити багаторядкове поле. Це для того, щоб вводити масив, або, як ми кажемо, табличні величини. Багаторядкове поле – це те мемо, ось я підвела сюди курсор, я виділяю його і тут натисканням лівої клавіші, як в графічному редакторі, малюю. Але давайте все ж таки будемо надавати йому властивості, цьому полю, які. Перша властивість – це у нас, що була scroll-bar, це прокрутка у нас тут є. <coughs> Ось я значення її вибираю вертикальна. Отут буде прокрутка. Ну, висота хай залишається така, але можна height зробити десь 160. Ось таким чином. Ой, вибачаюсь. Далі мені треба компоненту label. Ось вона.
Я її розміщаю десь тут. Це наш буде результат, ми будемо виводити сюди. А кнопка, ось ОК, кнопочка TButton, я розміщу ось тут поряд. Чому не отак на одній? Тому що річ в тому, що тут може бути велике повідомлення, ми ж там запрограмували. Тому я намалювала, ось воно, і кнопку підпишемо. Це у нас уже caption, да? Ось ми підписуємо не button 2, а це обчислити. Або можна це середнє арифметичне додатнє. Ой, вибачте, не перейшла. От так, обчислити. Так, форма у нас готова. Так, а що це у мене тут? Що у мене два button? Так, зверніть увагу, от що я зробила? <clears throat> Я зробила дві кнопки. У мене є button 1 і button 2. Зрозуміло, що я можу і видалити button 1, як кажуть, для цього, але тут будьте уважніш уже, як буде процедура. От я виділяю delete, прибрала delete, залишила button 2 тільки. <clears throat> Тепер за цією кнопкою button 2 мені треба з вами додати подію. Це я заходжу тут в події, ось Events подія, і вибираю OnClick. І тут в OnClick ось вибираю кнопку Button 2. Я тільки це зробила, це я показую один із способів. Можна просто натиснути лівою клавішею на виділеній кнопці нашій, і в нас в редакторі з'являється <clears throat> вже процедура, тобто її заголовок. Зверніть увагу, тут уже процедура TForm Button 2 click. Ну, ви зрозуміли, що Button 2 click – це в мене за цією кнопкою, тому що я зробила дві кнопки випадково, потім одну видалила. От, ну, тут за якою кнопкою закріплюємо, така і повинна бути написана. <clears throat> Ну, а далі тут у мене вже програма є, я її скопіювала, просто щоб не набирати, зрозуміло. Але от я скопіювала, так мені треба відредагувати. Це в мене лишнє, тобто у мене повинно бути заголовок процедура TForm Button Click. Далі опис, це йдуть оголошення змінних А, дві крапки array of real і KT. Ну, тут можна без пропусків це все зробити. <clears throat> Ну, вона, якщо і пропуски, вона нічого тут не робить синтаксичних помилок. А далі begin, ось у нас йдуть з вами For i від 0 до 9, a i t 2 крапки дорівнює str to float mem 1 lines i t. І це ми вже розбирали з вами цю програму, тобто вона йде вже готова. Ну тут скільки begin, стільки повинно бути end. Ось у мене begin, це у мене ось останній end. А тепер у мене ось begin, ось end є. Потім ось begin є, end є. Значить, у мене один лишній йде <clears throat> end. Ну, оце end з крапкою, це end sig, тому що у нас в програмі може бути декілька процедур, декілька кнопок може бути, і, зрозуміло, процедури, події за різними компонентами задіяні. <clears throat> Тому в програмі може багато процедур бути. І ми бачимо, що сам Лазарус, він робить опис, і тому тут будьте уважні, нічого не видаляйте. І якщо ви натиснули десь випадково два рази, і у вас з'явилася тут процедура, то її треба видаляти, і видаляти і тут опис, він з'являється ось тут теж. Це якщо лишній. Ну, тільки в тому ж місці, в якому це потрібно. Там, як вона, це ж право синтаксис мови, і все по правилам робиться. Ну, ось у нас вже є форма, є у нас з вами. Тепер ми що робимо? Зберігаємо. Для цього ми заходимо в файл, вибираємо Save All, ну, зберегти всі. Це у нас. Так, я беру робочий стіл, виберу. І на робочому столі я тут створю папочку. У мене ще немає цієї папки, а ви можете раніше створити, а можете отак, як я, це зробити. Це тека, якій ми будемо зберігати наш проєкт. Вона повинна мати назву, а назва от тут обов'язково у нас описана, як воно повинно називатися. Це у нас ось середнє, додатніх і прізвище. Обов'язково це повинно бути. Отже, я тут так і називаю її. <clears throat> Перейменувати. <clears throat> Середнє, додатних прізвище. Ну, я пишу своє Коротка. Ну так. Ну, відкриваю її, цю папочку, і сохраняю. Зберігаю один файл, вона підтримує, і другий ось таким чином. Але ми знаємо, що зберігається у нас там до 8 файлів в цій папці. Тепер на виконання. Давайте я зроблю якусь помилку. <coughs> Ну, яку тут можна помилку? От, наприклад, отут не закрию, видалю Закривання скобки. Це хтось мені там здав синтаксичну колись помилку. І вона мені повинна видати помилку, тобто не зразу я ось вибираю, ось вона мені починає компілювати. Зверніть увагу, що вона зробила? У мене помилка. Ну, цю помилку я навмисно зробила, щоб ви побачили, як працювати з помилками, бо дехто мені здавав і з помилкою здав. Ви повинні виправити ці помилки. А як їх аналізувати? Зверніть увагу, вона взагалі-то ставить курсор, мені поставила там, де в мене є помилка. Да? <coughs> Це перше. Тепер <clears throat> друге, вона мені говорить, що у мене в 50-му рядку, в 75-й позиції фатальна помилка. І показує, яку помилку. Ось дивіться, закриття скобки немає. Або відсутня крапка з комою. Тобто вона, ось дивіться, це аналізуйте. Тому я, дивіться, 50-та ось вона, ну вона мені і стояла на 50-й. Але якщо у вас багато помилок десь отак, то у вас будуть всі отут помилки, до яких рядків, в яких стовпцях. І ви по порядку їх отак візьміть, всі виправте. Ну, я виправляю, я додаю сюди, мені треба скобку додати, ось я її додала, дужку, вірніше, круглу. Це можна віконечко закрити, і я виправила помилки і знову на виконання. Зберігати нічого не треба, вона збереже автоматично це все. Ось зараз іде компіляція. Це переводиться у нас програма в машинні коди. Ось вона мені вже успішність показала. Ну, тут у мене Лазар, тобто, а вас зараз почне, я його не відключила. Зараз я ще раз повинен видати. Але з'явилося віконечко, зверніть увагу, виконання. Це у нас наш, знову ж таки, наш, як кажуть, інтерфейс, який ми створювали, але вже сюди ми можемо вводити. Що ми сюди вводимо? Ми вводимо наші елементи масиву. Видаляємо це. Ну, давайте, в мене вони є десь ці елементи, щоб я не витрачала час, я їх зараз скопіюю. А взагалі-то вони у нас з вами вводяться по черзі. Тобто ми вводимо Enter, Enter, і щоб рівно 10 було. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Скільки елементів масиву, стільки повинно бути тут чисел. Ну і обчислити. Зверніть увагу, вона мені вже обчислила, що це середнє арифметичне 3.
Ось вона виділила. От дивіться, я тут в програмі ось написала середнє арифметичне, дві крапки, вона мені так і на нашому інтерфейсі вивела на формі. І в наші три вона порахувала. Якщо я отут візьму, давайте ще, <clears throat> ну так, відкоригую, добавлю ще 6 і тут добавлю 7. Це у нас, давайте порахуємо, там було 15, 15 плюс 13, це у нас 28. І 28 у нас на 7, ну, це чітко виходить 4, так? Ну, давайте порахуємо. Ось вона нам порахувала 4, тобто правильно. Тобто вона нам всі оці правильно порахувала. Тепер інший тест. Другий тест у мене повинен бути, щоб не було яких додатніх чисел. Я отут просто добавлю мінуси. Ви цей тест самі вже ведете, той, що ви створили. А ну, давайте тут ще нулі додамо, щоб ви розуміли, що нулі вона теж нам не враховує. Тому що у нас з вами йде перевірка, яка на більше нуля. Ось вона стоїть, АІТ більше нуля. Ну і обчислити. Що вона пише? Додатніх елементів у масиві немає. Отже, дивіться, ми перевірили з вами, коли в нас є додатні елементи і коли в нас їх немає. Це якби два теста, таких вам треба і створити. Ну і все, проєкт у нас працює, ми молодці, створили цей проєкт, уже його зберегли. Тепер я закриваю вікно виконання, <clears throat> закрию сам проєкт. І у мене на робочому столі повинна бути папочка, і ця папочка, ось вона створилась, середнє додатніх. Підождіть, вона коротка повинна бути. Ось іще один, це я створила, ось коротка, ось воно, це було у мене тут. А ось воно, давайте переглянемо папочку. Ось, зверніть увагу, у вас повинно бути ось які файли. Ну, це у нас екзешник, як ми кажемо, створився. Але ви мені здаєте весь проєкт, бо дехто мені так один файл здав. Не треба. Якщо я бачу, що неправильно працює проєкт, я його ж відкриваю, переглядаю і бачу помилки. І вже в залежності від того, що це за помилки, я там знижаю і ставлю бали. Тому, будь ласка, мені весь проєкт здаєте. Тобто у нас в теці все є, що треба. А тепер нам просто треба цю теку що заархівувати.
Додати до завдання, тобто я правою клавішею додати в архів, ось у мене є. Архів з'являється буде там же, де і ваша тека попередня, окей. <clears throat> Ну, от воно вже з'явилось, ось є. Все, ми його додаємо до завдання і здаємо. Отже, тут ще раз давайте згадаємо, що ми з вами на чому тут акцентували увагу. На тому, як зберегти правильно. І якщо ви там надумаєте копіювати текст програми з презентації, то там треба її коригувати і коригувати грамотно. Я б рекомендувала вам набирати. Набирати я це роблю, як кажуть, копіюванням, тому що в мене час обмежений. А ви для того, щоб, знаєте, на помилках ми вчимося. Якщо ви при набиранні допускаєте помилки, по-перше, ви розумієте, що ви набираєте, по-друге, ви вже потім ці помилки не будете допускати в слідуючий раз і будете знати правильність синтаксису, тобто, чого можна, де крапку з комою ставиться і так далі. Тобто тут краще набирати вручну це для себе, щоб ви, як кажуть, тренувалися, щоб ви все зробили. Тому що дехто бере, копіює, вставляє, а потім сидить, все, як кажуть, шука помилки, тому що неправильні. А оці одинарні лапки, вони там кодування в них різне, хоча на вигляд ми бачимо одне й те саме. Це теж ви його візуально не бачите, але ж коли ви правильно б набирали біля Enter в англійському, то ви б не допустили помилки. Ну все, я пояснила вам, що до чого. Ну, а ті, хто <clears throat> буде просто писати, не в середовищі це робити, то тут вам різниця, зверніть увагу, що алгоритм подібний, дуже подібний, але тут ми шукаємо навпаки від'ємні елементи, тобто суму від'ємних елементів, рахуємо їх і ділимо. Ну, тобто теж середнє арифметичне. Але тут уже з 12 цілих чисел, значить, це у нас масив уже не дійсних чисел, а цілих. Тому вам треба тут уже уважно з типами, тобто це вже цілі типи, якщо описуємо масив. І в нас їх не 10, як ми там привикли, а 12. Тобто теж цикли вже будуть до 12. Ну, а так, все подібне, тільки тести вже будуть трішки інші, там ми додатні додавали, а тут від'ємні додаємо, ділимо на кількість, і це середнє арифметичне. А так повністю аналогія, як кажуть, іде.
алгоритму. Тобто по кожному елементу шукаємо, порівнюємо і якщо воно відповідає умові, записуємо в суму і рахуємо їх кількість. А потім, уже коли ми все це зробили в циклі, ми беремо суму, ділимо на кількість. Ну, але перед цим перевіряємо. Якщо у нас лічильник нулю дорівнює, то значить у нас не було невід'ємних елементів. А там в першому задачі 2, там додатні. Ну, от така різниця. Тому бажаю вам успіхів, чекаю на результати. Якщо якісь там будуть, пишіть мені в коментарях. До побачення, бережіть.